Усім привіт! Я Олена Пронькіна і це мій канал про мистецтво і життя поруч із ним. Сьогодні я хочу поговорити про можливості для творчої роботи, які я мала під час вагітності і у період, коли моя дитина ще була дуже маленька і не ходила у садочок до року. В принципі, що я хочу сказати, можливостей у мене було дуже багато. Але була одна проблема, я зараз кажу саме про вагітність. У мене була така важкувата вагітність, перший триместр особливо жахливо це було через токсикоз. І у мене протягом усієї вагітності була якась така, знаєте, апатія ментальна і слабкість фізична. Тому бажання працювати творчо у мене зовсім не було. І фізично сидіти за столом хоча б мені було дуже важко, тому що у моєму випадку це треба годинами сидіти, щось там виписувати, вимальовувати. Мені під час вагітності було реально це, ну, боляче. Але найбільша проблема була, що у мене не було, як я вже казала, бажання, не було ментальних сил. Але декілька разів у мене було натхнення попрацювати, і я спромоглася зробити пару робіт. Але ці роботи були на айпаді. Взагалі, я вважаю, що айпад – це дуже класна штука. Я могла просто лежати на дивані, у ліжку і працювати собі. В принципі, якщо б у мене були оці сили і натхнення, я би під час вагітності могла би на айпаді зробити непогану таку серію, або і кілька серій за дев'ять <laughs> місяців, знаєте. От, тому ті, хто не пробували iPad працювати, ну, саме малювати на айпаді, але у вас є можливість, спробуйте, я дуже це раджу, це інтуїтивно зрозуміло, інтуїтивно просто. Не треба закінчувати якихось курсів, просто сідаєш, починаєш робити, і потім у тебе наробляється е, оцей твій підхід, яким чином ти працюєш. Е, ну і все, в принципі, і ще раз раджу. Потім, коли народилася дитина, у мене вже з'явилися сили, з'явилося бажання, оце от ментальна спроможність працювати творчо. Але у мене зник час. Я тільки коли у мене з'явилася дитина, зрозуміла, що у мене була купа часу, який я просто не використовувала е, продуктивно, як треба. Зараз уже я зрозуміла, що час – це цінний ресурс. Коли з'являється якась е, е, вільна година або дві, е, я одразу сідаю і працюю. А раніше, щоб почати працювати, мені треба було якось влитися в цей процес. Заварити кави, чаю, поїсти, а потім уже, ну, якщо кава, чай є і печиво, то треба і подивитися якісь там серіали ще, а потім уже я попрацюю. Працювала уночі чи там по-різному було. Взагалі я любила працювати уночі, але зараз я розумію, що це не через те, що я була надпродуктивна саме уночі, а тому що я прокрастинувала цілий день, розумієте? От, а зараз я вже зрозуміла, ага, у мене є дві годинки, я одразу сідаю і працюю. А якщо три годинки, ну це взагалі. І я от таким чином там дві годинки на день зробила одну роботу лише.
Збрехала я вам трошки, от зараз підняла свої архіви, щоб пошукати якісь фотографії, щоб вставити в відео. Побачила, що я, виявляється, ще одну роботу зробила. <laughs> От у той же період, тож ось її видно на цьому відео, ось я її показую вам тут.
Яким чином це відбувалося? Чоловік забирав у мене дитину після роботи на дві, максимум три годинки. Я сідала собі працювати, і за два тижні я зробила цю роботу. Взагалі, якщо б у мене була можливість працювати хоча б шість годин, то я би цю роботу зробила би за, за три дні, я думаю, зробила би. Проблема була у тому, що чоловік не міг забирати дитину кожен день. Ну, і виходило, що за тиждень я отак от могла попрацювати дві годинки, там, пару чи три рази. Нещодавно я спробувала одну річ. Я, значить, придумала таку геніальну річ, але я не розумію, чому я раніше цього не придумала. Дитина повинна вже лягати спати о восьмій десь, о восьмій, у дев'ятій вже точно там залізно повинна спати. От я, значить, увечері ми робимо всі свої е, вечірні процедури, ми купаємось, чистимо зубки, переодягаємось. От, і я готову дитину даю своєму чоловіку, вони йдуть спати. А я десь з восьмої, дев'ятої і до одинадцятої собі сиджу і малюю. І от за Пару днів чи за тиждень, отак от десь я зробила маленьку <laughs> роботку. Якщо чоловік підтримує, то можна якось викручуватися і придумувати, як працювати. Але у день, коли дитина, ну, коли ти знаходишся з дитиною, це неможливо сісти, попрацювати, тому що неможливо сконцентруватися. Усю твою концентрацію забирає дитина. Що б я хотіла підсумувати? Можливості у мене були, але фізичні, ментальні можливості не завжди у мене були. Так що от я зробила для себе висновок, що головне – це здоров'я. <laughs> Це мати фізичну і психічну енергію, щоб працювати. Якщо буде це, то тоді знайти, придумати якісь лайфхаки для себе – це не проблема. Тому я для себе зараз вирішила, що треба добре харчуватися, мати якийсь е, сталий е, розпорядок дня і е, просто намагатися вести здоровий спосіб життя. І тоді буде енергія працювати. І тоді е, навіть маленькі проміжки часу вільні для роботи можна буде використовувати дуже продуктивно. Продуктивно. Ну а на сьогодні у мене все. Підписуйтесь і побачимось у наступних відео.